Упродовж минулих вихідних до інфекційного відділення Червоноградської центральної міської лікарні потрапило шестеро діток з ознаками харчового отруєння. Усі вони відвідували ясельну групу дошкільного навчального закладу номер 19. Аби з'ясувати, що стало причиною захворювання малюків, журналісти Бужнету звернулися за коментарем до керівництва садочку та спеціалістів міської санепідемслужби.
Як запевнила нас завідувач відділу епідеміологічних досліджень Людмила Гіль, поодинокі випадки харчових отруєнь малюків – не новина. Вони періодично реєструються фахівцями санепідслужби. В цій ситуації занепокоєння у медиків викликало те, що шестеро діток, котрі майже одночасно потрапили до лікарні, були вихованцями одного дошкільного закладу.
Практично на протязі 4 днів, це п'ятниця, субота, неділя і понеділок, в інфекційне відділення були госпіталізовані шестеро дітей з одного дошкільного закладу з ознаками нудоти, блювоти, підвищеної температури тіла і діареєю. Клініка не в усіх була однакова, ну, в принципі, майже однакова, бо наростання захворювання було швидке в часі. Через що мами не дуже довго тримали дітей таких вдома. Значить, на сьогоднішній день, що можна сказати по стану здоров'я цих дітей? Із тих шістьох четверо вже вдома. Вони виписані з стаціонару, але продовжують лікування ще амбулаторне. Двоє дітей ще перебувають в інфекційному відділенні. З чим можна пов'язати ці випадки захворювань? Скажу так, що санепідслужбою міста проведено перевірку дошкільного закладу з раптовим обстеженням працівників харчоблоку, працівників виховних груп, бо там було задіяно 4 групи, з відбором проб, з відбором змивів. На сьогоднішній день ці всі дослідження ще є в роботі. Взято на дослідження водопровідну воду міську. Проводилися лабораторні, вірніше, відбір проб для вірусологічного дослідження. Це, так би мовити, для того, щоб можна було сказати, все-таки який чинник викликав захворювання. Правда, у трьох із шести захворілих дітей виділяється бактерійна мікрофлора. Це не є, вона відноситься до категорії умовно-патогенної мікрофлори, тобто це не є ні сальмонельоз, ні дизентерії, і в усіх трьох різні збудники викликані. Ми просили батьків і Вони з розумінням віднеслись до того. Відправляємо на Львів забраний матеріал, то є проби фекалій для дослідження на вірусологію.
За 2 тижні до цього випадку у нашому місті спостерігався ріст захворюваності на гострі кишкові інфекції, симптоми котрих дуже схожі на харчове отруєння. Інкубаційний період таких вірусів триває близько тижня, тож фахівці санепідслужби не виключають, що недуга, з якою малюки потрапили до лікарні, може мати вірусне походження.
Я хочу сказати, що на протязі трьох останніх, оце третій тиждень, так, попередніх 2 тижнів, у нас в місті реєструється підвищена захворюваність на гострі кишкові інфекції. І що саме характерне, це хворіє група дітей дошкільного віку. В межах від 2 до 4, 5, ну, основна маса – це від 2 до 4 років. І коли ми робили розвідку з доставкою на вірусологічне дослідження їх фекалій від цих дітей, то <clears throat> у 7 дітей із досліджених 16 виділено ротавірус. Ми доставили водопровідну воду міську на вірусологічне дослідження. Результат води того попереднього, що в попередні тижні робився, від'ємний. Через що ми зараз працюємо в такому напрямку, що ми будемо шукати не тільки бактеріологічний чинник, який міг викликати ці захворювання, ці випадки, але й вірусологічний чинник.
Ще однією версією епідрозслідування у справі отруєння дітей є страви та продукти харчування, котрі малеча споживала вдома.
Захворювання відбулися в вихідні дні. Із 6 п'ятеро були в п'ятницю в садочку. Інкубаційний період, як думати про вірусного збудника чи бактеріологічного збудника, інкубаційний період сягає до 7 днів. Значить, окрім харчування в садочках, діти харчувалися і вдома. Як через вихідні, так і кожного дня або зранку, а може зранку і ввечір обов'язково. Чим харчуються діти вдома? Ну, мабуть, тим, що харчується кожна сім'я. Є, по даним анамнестичного опитування мамів, там батьків, значить, ну, є дійсно такі, що більше перевага передається на якесь дитяче молочне харчування. Ну, мається на увазі не на малюкове харчування, а там розтіжки, якісь йогурти дитячі, сочки дитячі, які купляються в торговій мережі. Поряд з тим є і вживання молока перекип'яченого там до каші з ринку, Сир масло, сир сметана з ринку. Поряд з тим є і вживання ковбас варених, і в вигляді канапок. Якогось кондитерського виробу не дуже на цьому акцентується. Однак були і салати з майонезами, були салати з додаванням рослинної олії. Вернусь до того, що якогось єдиного фактору, який може викликати цю підвищену захворюваність в даному колективі, важко сказати. Важко визначити на сьогодні. Будемо дивитися, що нам буде показувати ще бактеріологічне дослідження і вірусологічне дослідження, яке вже тоді дійсно чітко скаже, що.
Дошкільний навчальний заклад номер 19, котрий спеціалізується на мистецькому вихованні дітей, користується неабиякою популярністю серед молодих матусь нашого міста. Керівництво збентежене цим прикрим інцидентом, але впевнене, що причина захворювання малюків не пов'язана із харчуванням у садочку. Про це свідчать не лише сертифікати якості продуктів харчування, які постачають на садківську кухню, а й висновки перевірки міської санепідслужби. Експерти СЕС не мали жодного зауваження до харчоблоку.
1 і 2 березня, це були вихідні дні цього року, направду з дошкільного закладу 19, номер 19 було госпіталізовано в інфекційне відділення Червоноградської міської лікарні шестеро дітей. На сьогоднішній день інциденція вже вичерпано, дітей важко хворих чи навіть, напевно, середньої важкості немає. В дошкільному закладі харчування якісне, і за результатами перевірки, яка проводилася, і по обстеженню харчоблоку, і продуктів харчування, зауважень не було. Харчування в нас трьохразове, кожен раз приготування їжі є свіже і окреме. Створено в дошкільному закладі бракеражну комісію, яка постійно контролює якість продуктів, які завозяться. На всі продукти, які поступають в дошкільний заклад, є сертифікати якості. І підстав стверджувати, що це було пов'язано якимось чином з харчуванням дітей у дошкільному закладі, немає. Про це свідчать результати перевірки, яка проводилась на протязі цих всіх попередніх днів.
Коли сюжет готувався до ефіру, журналісти Бужнету отримали інформацію про результати лабораторних досліджень, які надійшли з Львівського центру. Отож, у 4 із 6 хворих діток медики виявили умовно патогенну мікрофлору різних культур, а у двох малюків – ротавірус. Висновок експертів однозначний. Усі ці випадки жодним чином із садочком не пов'язані.